Добрий вечір, кажу усім, хто нас дивиться в ефірі новини. Просто зараз розповім про усе, над чим працювала команда телеканалів «Тернопіль-1» та ІНТБ. Отож, до головного. Продовжуємо. Обікрала магазин, а тепер у розшуку. Поліція розшукує злодійку, яка завдала збитків тернопільській крамниці. Як виглядає зловмисниця, дивіться.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують жінку, яка ймовірно причетна до крадіжки. Подія трапилася 2 березня близько 15-ї години в приміщенні магазину, що на вулиці генерала Мирона Тарнавського. Незнайомка викрала товар, чим завдала матеріальних збитків. Камерою відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукувану, телефонуйте за номерами 27 11 70 068 819 39 92 або на лінію 102.
Тернопільські поліціянти знайшли юних втікачів із Хмельниччини. Дітей без супроводу дорослих на пероні залізничного вокзалу помітили співробітники поліцейської станції. 14-річна дівчинка, її 10-річний брат і їхня 10-річна подружка приїхали потягом із міста Ямпіль, що на Хмельниччині. Діти розповіли, що вночі втекли від п'яних батьків. Допомогли мандрівникам правоохоронці.
Трьох неповнолітніх виявили вранці 9 березня у Тернополі працівники поліції. Як з'ясувалося, усі вони втекли з дому. Дітей без супроводу дорослих на пероні залізничного вокзалу помітили співробітники поліцейської станції номер 3. 14-річна дівчинка, її 10-річний брат та їхня 10-річна подружка приїхали потягом з міста Ямпіль Хмельницької області.
Діти під час розмови з поліцейськими повідомили, що приїхали з Хмельницької області, оскільки втекли з дому через те, що батьки систематично вживають алкогольні напої, ведуть антисоціальний спосіб життя, не приділяють їм достатньої уваги щодо їхнього виховання та догляду.
Голодних мандрівників правоохоронці пригостили чаєм, солодощами та викликали на станцію працівників ювенальної превенції Тернопільського районного управління поліції. Юних утікачів відвезли до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Спілкуючись з ними, ювенали з'ясували, що їхні батьки товаришують і вживають алкогольні напої, знущаються та б'ють своїх дітей.
І здівалися, таке пішло.
І цепом ноги зав'язували, руки,
Тако цепом ноги тако замком. Що вона не текла. І в мене так там само.
паском били.
Правоохоронці повідомили колегам з Хмельниччини усю необхідну інформацію про місце перебування неповнолітніх. Батьки про зникнення дітей на лінію 102 не повідомляли і не переймалися їхньою відсутністю. Їх притягнуть до відповідальності. Питання безпеки та захисту дітей є одним із пріоритетних завдань працівників поліції.
Якщо взяти коротку статистику, то в минулому році в нас було розшукано 197 дітей. Вже в цьому році 34. До розшуку дітей залучається якомога більше служб і підрозділів. І тільки завдяки злагодженій взаємодії усіх підрозділів Національної поліції було розшукано в нашій області усіх дітей.
У випадку зникнення дитини надзвичайно важливо не втрачати час та використовувати усі наявні можливості для пошуку. Якщо ж у вас є достатньо підстав вважати, що ваші діти зникли безвісти, не зволікайте, а одразу звертайтеся за допомогою на лінію 102.
3 роки пандемії коронавірусу. 11 березня – річниця оголошення Всесвітньої організації охорони здоров'я пандемії коронавірусу в світі. За цей період в Україні на цю недугу перехворіло понад 5 мільйонів українців. На жаль, понад 100 тисяч осіб померли від наслідків, які спричинив коронавірус. За ці 3 роки медична система України перейшла від своєрідного шоку у лікуванні до чітко пророблених методів ефективного подолання корони у пацієнтів. Як боролися з недугою на початку пандемії та як зараз оцінюють її тернопільські медики, про все це дивіться у сюжеті.
Зараз у цих коридорах порівняно спокійно. В міському інфекційному відділенні наразі перебуває лише 8 пацієнтів, хворих на коронавірус. А у 2020-2021 роках тут був бум захворюваності. Медики розповідають, щоб помістити усіх хворих, їм доводилося під палати переробляти і навчальні кімнати, де раніше читали лекції студентам. Тоді у відділенні перебувало понад 60 хворих.
Було дуже багато, було дівчатам дуже важко, бо наплив був дуже великий.
Хоча хворих поменшало в рази, лікарі і медсестри все ж одягають захисні костюми. Нам, щоб зайти у відділення, також дали спецзахист.
Від початку пандемії коронавірусу минуло вже практично 3 роки, хоча у Тернопільській міській інфекційній лікарні зараз палати практично пусті, однак лікарі досі використовують повний захист для того, щоб захистити себе від впливу шкідливого вірусу.
Лікарка-інфекціоністка Світлана Сніцаренко показує нам палати, де лежать пацієнти і медичне оснащення.
Це концентратори, а це апарати, які використовуються при промиванні бронхолегеневого дерева, відсмоктуванні рідин, слизу.
Раніше всю цю апаратуру активно використовували. Зараз пацієнти її просто не потребують. За словами лікарки, за 3 роки відділення оснастили найсучаснішою медтехнікою. Її передавали волонтери, благодійники, частину закупили за бюджетні кошти. Тоді ніхто не знав, що це за хвороба і які її наслідки. Світлана пригадує, що перший хворий, в якого була підозра на коронавірус, поступив з усіма симптомами корони. Однак випадок не підтвердився.
На щастя, не підтвердився той випадок. Всього-навсього був лише контакт із такий доволі смішний на сьогодення із посилками, наприклад, з Італії, але ми не знали, з чим працюємо, не знали не тільки ми, як буде перебігати хвороба.
В кожну палату провели кисневі точки, адже тоді пацієнти постійно потребували кисню. Але зачасту важких хворих це не рятувало. Перший пацієнт, в якого підтвердився коронавірус, помер.
Чоловік, який мав надлишкову вагу, цукровий діабет початковій стадії, метаболічний синдром. На жаль, ми цього пацієнта втратили. Пацієнта і інтубовували, і перебував на штучній вентиляції легень.
Медикиня каже, тоді їх дивувало те, що хвороба вражала досить різко. За кілька годин стан погіршувався до критичних показників і врятувати людину не вдавалося. Зараз в лікарню потрапляють в основному люди, які мають важкі супутні захворювання. За словами епідеміологів, клініка нових підвидів коронавірусу дещо інша, а тому пацієнти легше переносять захворювання і немає важких випадків.
Короткий інкубаційний період, незначне підвищення температури і незначний період часу підвищення температури – це сухий тривалий кашель, болі в м'язах, головні болі. На протязі 5-6 днів захворювання, якщо немає супутніх захворювань, то людина виздоровлює.
На Тернопільщині за весь період пандемії перехворіло майже 170 тисяч людей. На жаль, від цієї недуги померло 2,5 тисячі краян. Однак за весь час дослідники і досі не спромоглися чітко вказати, чи коронавірус був винайдений штучно, чи все-таки захворювання виникло природнім шляхом. Єдине твердження, яке об'єднує спеціалістів, що COVID-19 з кожним штамом переноситиметься легше і врешті-решт перетвориться у звичайну застуду.
Далі про очі розвідників. У Тернополі в благодійному фонді «Покрова» зібрали гроші і закупили 3 безпілотники «Валькірія». До збору волонтери залучали підприємців, трудові колективи, представників діаспори та всіх небайдужих людей. Комплекси вже передали бійцям 44-ї бригади.
Берегтимуть життя наших захисників та допоможуть прицільно нищити ворога. Благодійний фонд «Покрова» зібрав кошти, придбав та передав 3 безпілотних комплекси «Валькірія» 44-й бригаді. Восени минулого року військовослужбовці звернулися з проханням допомогти придбати один такий комплекс, розповідає директорка фонду Любов Вовк.
Ми почали збирати кошти на цей безпілотник, побачили, що ми можемо більше, і ми з ними порадилися і організували збір на 3 безпілотних комплекси «Валькірія». В один комплекс входить 2 літачки, які літають на 45 кілометрів для розвідки, вони надлегенькі, антени, ноутбуки, такі телевізори, екрани. Ну, одним словом, такий великий-великий комплект усього потрібного для розвідки.
3 безпілотні комплекси вартують 2 мільйони 400 тисяч гривень. Щоб їх зібрати, волонтери залучили підприємців, трудові колективи, представників діаспори та усіх небайдужих людей. А також проводили по громадах благодійні аукціони та вечори «Сила народу». Результат перевершив очікування. Загалом вдалося зібрати понад 2 мільйони 880 тисяч гривень.
Сама ідея купівлі «Валькірії», вона пішла від наших військових, які просто звернулися до нас, як до благодійного фонду, допомогти в придбанні таких безпілотників, адже вони дуже потрібні для наших військових. Це очі наших розвідників і очі наших артилеристів.
Це такий перший безпрецедентний випадок, великий такий збір, який здійснено в нашій області благодійним фондом. І я завжди закликаю, щоб такі позитивні приклади, звичайно, потрібно поширювати. Я думаю, що такі речі об'єднують людей, такі речі об'єднують військових волонтерів. Ми стали єдиною країною, ми реально стали єдиною нацією, тому перемога обов'язково буде за нами.
«Валькірія» українського виробництва. Комплекси допомагають в коригуванні артилерійського вогню. І проводити розвідку, розповідають військові, можна і вдень, і вночі.
Дані безпілотні комплекси будуть виконувати завдання в зоні бойових дій. Це і Запорізька область, і Донецька область. Будуть виконувати розвідку, а саме виявлення ворожих цілей, ворожої техніки, військовослужбовців російських, і будемо їх нищити за допомогою артилерії, за допомогою гаубиць. Тобто пілоти «Валькірії» будуть передавати координати військової техніки, яку вони виявлять, а наші вже хлопці за допомогою гаубиць будуть бити точно в ціль і нищити їх.
Сьогодні благодійний фонд «Покрова» уже працює над досягненням нової мети. Збирають кошти на придбання 4 вантажних автомобілів для бригади Національної гвардії України «Азов». А тому закликають усіх українців долучитись і допомогти наблизити нашу перемогу.
Ну і продовжуємо працювати заради перемоги України разом. Олег Семенюк із позивним «Сивий» захищає нашу країну від початку повномасштабного вторгнення. Тепер сам з побратимами потребує допомоги. Дочка військового оголосила збір. Детальніше дивіться в сюжеті.
Він у мене дуже добра людина, я ним дуже пишаюся, ми всі дуже його любимо.
Вікторія розповідає нам про свого тата. Рідну людину не бачила майже 5 місяців, адже батько Віки на передовій. Сама ж дівчина зараз перебуває за кордоном, тому із нею спілкуємось через відеозв'язок. Нам розповідає, військовий на псевдо Сивий відправився на фронт добровольцем ще на початку повномасштабного вторгнення, хоча напередодні мав їхати за кордон.
Він сказав так, якщо я не поїхав, значить я піду вас захищати, я не хочу, щоб вони дійшли аж сюди до нас, мені є за кого боротися, через то він пішов. І 26 лютого він пішов до нас в Чорткові військкомат.
Спочатку приєднався до лав тероборони, каже Вікторія, а вже згодом у липні відправився на фронт. Наразі Олег Семенюк у складі 105-ї бригади захищає нашу країну на Бахмутському напрямку і перебуває у самісінькому пеклі, розповідає донька військового. Додає, ситуація там погіршилась у жовтні.
Їх на 2 тижні було кинули на нуль, але тоді, коли їхні речі перевозили, їхні рації і їхню їжу, їхню воду покрали. І вони на нулі опинилися 2 тижні без їди, без води, без нічого, без засобів виживання. Дякувати Богу, що тоді падав дощ, і вони просто в каски ловили дощ і мали таким чином що пити. Тому зараз там також дуже складна ситуація і просто зв'язку немає. Для того, щоб вони могли подзвонити нам, своїм рідним, і сказати, що ми живі, здорові, їм треба йти до хлопців, які мають Starlink, які мають якийсь зв'язок з цивілізацією.
Саме тому Віка відкрила збір для бригади тата, аби забезпечити захисників найнеобхіднішим – від рацій до тепловізора.
Першочергова потреба наша була збір на один комплект рації і на тепловізор. Ну, Богу дякувати, я, чесно, ми всі як-то здивувалися єдності і щедрості наших людей. За одну добу, в мене там є звіт, я вже точно не пам'ятаю, яку суму ми зібрали, але ми зібрали на комплект рації, на тепловізор, і що навіть я була сплатила за Starlink $75, тому що воно спочатку знімає цю суму депозитну, а потім вже через місяць треба сплачувати 450 євро за саме обладнання. Тато і його побратими були в шоці, вони не сподівались, кажу, я вже купила четвертий комплект рації, а тато, а тепловізор? Я кажу, то тепловізор ще в перший день, ну, для них це шок.
Та збір триває і досі, каже Віка, адже щодня потреби у військових змінюються.
Ми коригували потреби. Перший наш, як то кажуть, частина збору, назвемо так, була для рації і для тепловізора. Потім вже ми почали збирати на Starlink. Потім тато сказав, ну поки що ніби воно не знімає оплату, поки такої потреби в Starlink немає, бо все одно на нього треба чекати 3 тижні. Купуй рації по можливості, скільки можна, тому що рації, ну, якщо це можна так назвати, розхідний матеріал, тому що Скільки б рація не коштувала, вона не має 100% захисту. Були рації, які вони мали, їм якраз хотіли волонтери передати, але вони вже зламані росіянами.
Наразі конкретної суми, яку потрібно зібрати, немає. Віка каже, хоче максимально забезпечити бригаду батька усім необхідним. Тому просить усіх небайдужих долучитися до збору, адже важлива кожна гривня.
Історія Донбасу з уст переселенців. Сім'я Муравльових, які вже більше року живуть у Бережанах, розповіла про життя на сході України. Олекса з Оксаною двічі залишали свій дім через війну. Спершу виїхали із Ясинуватої, а в 2022-му – із Краматорська. Чим займаються тепер у Бережанах та чи планують повертатися на Донеччину після перемоги України, розповіли нашим журналістам. Тож дивіться.
2014 року найбільше, що були, це обстріли з градів. Потім Краматорськ вже 10 лютого 2015 року обстріляли з системи «Смерч». 24 лютого почалось з авіанальотів і ракетних ударів. Тобто відразу це абсолютно різні рівні.
В 2014-му Олекса з дружиною виїхали з Ясинуватої до Краматорська через початок війни. В 2022-му через повномасштабні бойові дії покинули і Краматорськ, переїхавши до Бережан. Але, кажуть, війна насувалася задовго до цього.
Я б хотів сказати відчуття, але, мабуть, це аналіз. Тобто я аналізував події, які відбувались взагалі в Україні, на Донеччині, в Криму ще з 90-х років. Такий приклад, 96-й рік. Кіоски «Союз друку», де продавали газети. Я кожного разу, як виходило нове число газети «Шлях перемоги», яка тоді видавалась у Львові Ярославом Сватко, це газета українських націоналістів, я купував свіжий примірник. 96-й рік, навіть таке було. 2010 рік, Донецьк. Крім глянцевого такого видання щотижневик «Український тиждень», але воно доволі дорого, його мало хто купував. Україномовних видань взагалі не було.
Закривалися заводи, шахти, міста зросійщували. Особливо це відчувала дружина Олекси Оксана, вчителька української мови.
Коли я починала працювати, було української мови літератури 3 години на тиждень, російською було 7 годин, наприклад. Ну, це початок такий. Потім, коли я вже в Краматорську, ми в Алчевську жили, потім в Краматорську, коли я викладала, то у нас навіть класи ділили на підгрупи. І це було за щастя, як англійську викладали українську. Це десь 94-95 рік.
Сім'я Муравльових не змінювала своїх проукраїнських поглядів, але через ворога на рідній землі змушені були залишати дім. Олекса розповідає, після 2014-го жителі Донеччини таки почали мінятися, стали свідоміші.
Чесно, тут двояке. З одного Боку змінилось. Звісно, мені б хотілося, щоб воно змінилось більше. Дуже хотілося, щоб змінилось більше. Тому що залишались і багато людей, які або чекали руський мір, або, ну, скажімо так, але дуже багато людей, яким була яка різниця. Після того, як, наприклад, у Слов'янську були і руйнування 2014 року, і вбивства, у Краматорську були теж люди гинули 2014 року. Але коли йдеш, і багато людей, яким яка різниця, ну, вибачте, я це не приймаю.
Олекса хотів би залишитись у Краматорську, звик, але розумів, що в разі повномасштабного вторгнення залишатися тут йому небезпечно, бо всі знали про його проукраїнські погляди.
Мене хлопці попередили, що якщо в Краматорськ зайде раптом якась група ДРГ зможе зайти, і вони зможуть щось зробити, то вони можуть шукати деякого з наших активістів. Кажуть, що треба виїжджати. Кажуть, що треба виїжджати. Але спочатку я добився, що 25-го з Києва дружина з донькою і онучкою виїхала, а потім вже, скажімо так, міг я вже виїжджати.
Зараз Муравльови живуть у Бережанах. Чи залишаться тут після перемоги, ще не знають.
Чесно кажучи, хочеться бути десь недалеко від дітей. А так як діти будуть залишатися у Києві, ну, наскільки ми говорили, то мені десь там недалеко і хочеться бути. А так, поки не буде перемоги, я про це навіть не хочу думати.
А до перемоги докладаються спільно. Олекса та Оксана волонтерили спершу в Краматорську, а тепер разом з багатьма бережанцями і людьми, які переїхали сюди через війну, продовжують наближати перемогу в тилу.
Кожен із них обожнює екстрим, а тому обрали для себе такий вид спорту, який дарує ці емоції. Днями вихованці Тернопільської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи «Екстрім» взяли участь у спортивних змаганнях. Згідно з результатами, юні спортсмени здобули понад 18 медалей. Тож, які емоції, знає наша Олеся Липчак.
Вітаю всіх, хто нас дивиться. Хороші новини зі спорту. Кілька днів тому у туристичному комплексі «Буковель» відбувся юнацький і юніорський чемпіонат України з фрістайлу. Мова йде про переважно новий вид спорту. Саме він з кожним днем все більше стає популярним серед молоді. У нашому місті також є секція фрістайлу в спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі. Тут ця секція діє вже понад 30 років.
Вид у нас екстремальний. Це є на гірських лижах проходять трасу, траса в районі 250 метрів.
От, і вона складається з горбів. І також ще є на цій трасі два трампліни, тобто діти мають проходити по прямій лінії, швидкий спуск по горбах із виконанням двох акробатичних стрибків.
Зі змагань вихованці Тернопільської школи «Екстрім» привезли понад 20 медалей, гідно представивши нашу область.
В нас відбувся з 3 по 8 березня чемпіонат України з лижного фристайлу з дисципліни «Могул». Вихованці нашої школи здобули, ну, в нас є 20 призерів, і вони здобули нагороди різного гатунку. Серед них це в нас 6 золотих медалей, 9 срібних і 5 бронзових.
Спортсмени радіють своїм перемогам, адже зізнаються, готувалися досить таки довго. Нам вдалося поспілкуватись із кількома з ними, тому давайте послухаємо, які їхні враження від змагань.
Емоції були неймовірні. Просто я була дуже щаслива, що я змогла це зробити. У мене два других у юніорському чемпіонаті за одиночний і парний, а в дорослому у мене третє місце у парному моголі.
Я здобув третє місце на цих змаганнях. Змагання були, я би не сказав, що простими, вони були складні, суперників було достатньо. Та й якось так. Ми гарно позмагалися один з одним, здобули місця.
З цих змагань це рахується у нас основний старт в цьому році, дорослий чемпіонат України. Готувалися ми цілий рік. Від минулого чемпіонату, можна сказати. Було у нас багато тренувальних таборів, тренувальних зборів у нас було, на яких ми відточували певну майстерність. Емоції були тільки позитивні. Ну, я не знаю просто, які можуть бути ще емоції після вдалого проїзду, вдалого старту. У мене вийшло три других місця з чотирьох стартів. На жаль, один був невдалий.
Я рік майже не тренувалася, проте моя команда люб'язно мене запросила, і я представила, на мою думку, гідно представила нашу спортивну школу. Відчуття, емоції дуже класні повернутися на своє рідне місце. Зайняла два призових місця на дорослому чемпіонаті, два срібла.
Проходили на високому рівні. Буковель нас приємно прийняв, підготували нам класну трасу. Цього року була, до речі, сама крута траса. Здобув третє місце на парному заїзді і друге місце в одиночному.
Готувався цілий рік, а на змаганнях добре від'їздив, отримав два перших місць. Конкуренти були надійні конкуренти. Емоції були дуже великі. Перше переживав трохи, але потім, коли отримав два перших, був дуже радий.
Тож вітаємо всіх призерів та тренерів із гідним представленням нашої області на чемпіонаті України з фристайлу.
Це всі новини станом на цю годину. Я бажаю вам приємного і, головне, спокійного вечора. Вірте в перемогу України і все буде добре. До зустрічі завтра.